Слухайте, відкрив собі накопичувальний рахунок Roth I R A в компанії Fidelity. До речі, якщо будете відкривати е, будь-який I R A і е, звернетеся до брокерської контори, то відкривайте в якихось великих і відомих іменах типу Fidelity, um, Vanguard чи там Charles Schwab, щоб е, не попасти на якийсь розвод. Um, що вам сказати? Цікаво, але реально складно, бо треба знову сидіти, розбиратися, куди вкласти, потім за цим треба слідкувати. Um, так що реально відкрити um, накопичувальний страховий поліс I U L набагато простіше. Визначайте собі суму кожен місяць, воно в тебе просто знімає. А ти бачиш, що воно кладеться на рахунок, воно накопич, накопичується під процентами, а вже там потім через п'ятнадцять-двадцять років починаєш користуватися і все. А потім, коли помреш, то твій death benefit переходить, переходить там твоїм дітям чи кого ти вказав. Так що вирішуйте.